Подивіться на цей малюнок. Перед вами є дві фігури, а також дві лінії, що їх перетинають. Я хочу, щоб ви замислились, а чи є ці лінії осями симетрії? Але для того, щоб це зрозуміти, нам треба знати, що таке взагалі вісь симетрії. І я пропоную вам думати про вісь симетрії як про дзеркало. Тобто це така пряма, яка у нас розділяє нашу фігуру на дві половинки, які ніби є віддзеркаленням одна одної. Тобто у кожної півкулі, ну хоча, напевно, не дуже правильно називати це півкулею, у кожної половинки фігури у нас буде відповідник в іншій половинці. Я пропоную почати з нашої першої фігури. Отже, як ви могли помітити, ці фігури є однаковими, у нас відрізняється лише нахил прямої і її розташування. Отже, почнемо робити ось що. Я пропоную взяти нашу верхню половинку і віддзеркалити її. Як ми це робимо? Ми проводимо з кожної точки перпендикуляр до нашої синьої лінії і на таку ж саму довжину відводимо в іншу половинку. Отже, ось ця точка буде віддзеркаленням цієї точки. І ми робимо те ж саме з усіма іншими точками. Ось так. Якось ось так. І тут те ж саме. І тепер просто їх з'єднуємо. Хоча ще на першій точці було зрозуміло, що ця пряма не є віссю симетрії, оскільки у нас, власне, ось ця точка була взагалі не на ось цій частинці фігури, не на нижній частинці фігури. З'єднуємо все. Ну і в нас виходить щось подібне, тепер вони вже віддзеркалені, але тут можна помітити, що ці фігури взагалі не збігаються, отже, ця пряма не є віссю симетрії. Перейдемо до другого прикладу. І насправді тут уже більш очевидно все. Якщо ми візьмемо будь-яку точку і зробимо її відповідник в іншій половинці, то ми помітимо, що насправді тут все збігається. Проводимо перпендикуляри і знаходимо відповідні точки. Ну і тут, відповідно, ось ця точка буде однією для обох половинок. Ну і насправді не обов'язково це робити з вершинами, можна взяти будь-яку точку на нашій фігурі, і тут буде теж її відповідник. Отже, ось тут, на нашій другій фігурі, синя лінія є віссю симетрії.